Дуже імпонує, що ви нам нагадали, що ми не з приматів, так?
Так.
Ми не були приматами, дуже добре. Але навпаки, ми повинні брати тоді, якщо ми не примати, так? І таке в нас є велике майбутнє, ми повинні брати на себе відповідальність в першу чергу. Відповідальність за свої слова, за свої думки, за себе. У першу чергу за себе, а потім вже дивитися, хто щось як робить, так чи не так, чи тоді. Давайте на себе будемо брати відповідальність, і тоді в нас буде все добре, ми будемо дуже продвигатися по нашому еволюційному шляху. Дякую вам.
Дякую, Людмилочка, ви теж підтвердили те, що я й казала. Дякую вам, тому що дійсно з себе починати треба з себе. Треба в собі спочатку цей мир, цю гармонію, цю любов знайти, цю відповідальність. Тоді все буде гарно. І чим більше буде таких людей в нашій країні, чим менше буде ненависті, а буде любов, буде розуміння, співчуття, буде допомога один одному, єдність, братерство, які ми так бажаємо, да, це ядро братерства побудувати в світі. Чим більше таких нас буде, тим швидше ми виконуємо наше призначення, і наша країна теж виконає наше призначення. І чим швидше ми перейдемо в інші високі раси і будемо допомагати тим обов'язково, хто йде за нами. А нам протягують руки ті, хто перед нами. І ці сходи, вони, ну, дійсно від землі до неба, і на кожної свої ієрархії, свої вчителі. Ми вченики, ми ученики для тих, хто перед нами, ми вчителі, мабуть, для тих, хто за нами. І це ж просто чудово, таке життя.